Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і це програма «На часі». Дуже дякую, що ви разом з нами. Для нас це неабияк цінно та важливо. 18 травня в Україні запрацював новий закон про мобілізацію. У зв'язку з цим військовозобов'язаним необхідно оновити свої дані. У суспільстві досі чимало запитань щодо цього процесу, тому, власне, в рамках нинішнього ефіру ми вирішили поговорити на тему мобілізації разом з моєю гостею. Знайомтеся, поряд зі мною адвокат Олеся Лешанич. Я вас вітаю, пані Олесю.
Добрий день.
Дуже дякую, що ви прийняли нашу пропозицію і погодилися поговорити на таку складну тему, але вона дійсно є на часі.
Я дякую за запрошення.
Ну що ж, новий закон про мобілізацію. Його писали, приймали, над ним працювали дійсно дуже довго, вносили чимало правок. Втім, у громадян і у експертів із мобілізаційних питань до нього є чимало зауважень. Як ви, як фахівчиня з юриспруденції, оцінюєте цей новий закон?
Я оцінюю його досить позитивно і думаю, якщо є якісь такі негативні відгуки з приводу цього закону, то тільки тому, що, можливо, люди бояться недотримання тих вимог, які в ньому прописані, або розуміють, вже враховуючи попередній досвід, що багато норм цих буде ігноруватися. Закон ідеальний, питання тільки в тому, як будуть його дотримуватися. У мене до нього немає жодних зауважень. Навпаки, ті питання, які були не врегульовані і які давали, можна так сказати, свободу тим органам, посадовим особам, які його застосовували, то зараз він чітко врегульовує ті всі прогалини. Тобто цей закон навпаки захищає нас, всіх військовозобов'язаних від свавільного застосування. Просто питання, ще раз наголошую, в тому, наскільки будуть цього закону дотримуватись.
Сьогодні про це поговоримо в тому числі. Пропоную зараз перейти до таких практичних запитань. Тож, кому, коли і як потрібно оновити свої дані? Я знаю, що згідно з новим законом це повинні навіть зробити і жінки.
Так, жінки військовозобов'язані. Ну, про це вже багато всі говорили, про це знають всі, навіть ми з вами, які не є військовозобов'язаними, що оновити свої облікові дані повинні всі військовозобов'язані особи віком від 18 до 60 років, і повинні вони це зробити протягом 60 днів з набрання чинності закону України нового, цього, про який всі зараз говорять.
Виключення тільки стосується тих осіб, які повністю виключені з військового обліку. Або, наприклад, ще можуть не оновлювати свої дані ті, які оновили свої дані до набрання чинності цим законом, але після прийняття. Тобто після 17 квітня вони оновили свої військово-облікові дані. Це означає, що вони не повинні це робити після набрання чинності цього нового закону. А всі інші обов'язково.
Я не з чуток знаю, що деякі чоловіки бояться йти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою оновити свої дані, тому що є висока ймовірність того, що звідти їх можуть направити на навчання, а потім у місця ведення бойових дій. Наскільки це відповідає нормам закону?
Ну, тут треба багато факторів оцінювати. Ми вже визначили, яка категорія осіб є військовозобов'язаними. І так, їх можуть мобілізувати, якщо, наприклад, в них немає підстав для відстрочки. Якщо в них є підстава для відстрочки, то вони приходять, оновлюють свої дані або стають на облік, оформляють відстрочку відповідно до чинного законодавства і все.
ВЛК їм потрібно буде проходити?
ВЛК потрібно буде проходити. Тут дивіться, яка ситуація. Наприклад, якщо вони не ставали на військовий облік, і вони вперше зараз, боячись наслідків закону, недотримання вимог закону, прийшли і стають на облік, то вони обов'язково повинні пройти ВЛК, оскільки військовий квиток обов'язковою такою передумовою, якби видачі військового квитка, і там є обов'язкова графа про стан здоров'я військовозобов'язаного. Тому це не може бути без проходження військово-лікарської комісії. Це обов'язкова передумова, щоб поставити його на облік, видати йому цей військовий квиток і вже в разі наявності в нього підстав для відстрочки оформити цю відстрочку. Цього не треба боятися.
Вручення повісток. Новий закон якось вплинув на цю процедуру? Хто, коли, де і як може вручати повістки? І, власне, чи це правда, що вони надсилатимуться поштою за місцем проживання громадянина?
Ну, електронною поштою цей порядок ніби прописаний, така можливість прописана законодавством, але наразі поки що воно не буде реалізовуватися. Будуть надсилатися повістки, можуть надсилатися поштою, Укрпоштою, і можуть вручатися. І, чесно кажучи, особисто вручатися фізично маю на увазі. Чесно кажучи, я б цьому не приділяла аж таку серйозну увагу врученням повісток, тому що зараз новий закон зобов'язує всіх протягом 60 днів стати на військовий на облік. Тому питання, чи дадуть тобі ту повістку, чи ти сам прийдеш, станеш, ну, ти і так зобов'язаний. Ну, тому, насправді, я б цьому не приділяла таку серйозну увагу, цим повісткам.
Зараз часто так буває, от такі ситуації, коли працівники патрульної поліції зупиняють автівку, підходять до неї, а згодом до цієї автівки також підходять представники ТЦК і виписують повістку.
Угу.
Як діяти в такій ситуації? Які поради ви б могли зараз озвучити?
Ну, поради, ну які тут можна поради? Я всім раджу.
Ну, можливо, на що звернути увагу, тому що, мені здається, я некомпетентна в цьому питанні, що в повістці повинні вже бути якісь дані, а їх часто от просто виписують на місці і вручають.
Так. Так. Угу. А, якісь дані?
На чому громадянин повинен акцентувати свою увагу, от коли працівник ТЦК виписує йому цю повістку?
Я, чесно кажучи, я повинна завжди говорити так, як воно прописано в законі, і зараз я так хочу тільки так говорити, але я завжди люблю будь-чого, про що я говорю, думати про користь і про не то, що про користь, а про ефективність, розумієте? Тому зараз сказати людям, я дуже не люблю, коли роздають різного роду поради, ці ж блогери і так далі, при тому, що я знаю, що воно на практиці зовсім не працює. Ну, розумієте, законодавство у цьому питанні досконале. Там навіть визначено, хто має право виписувати повістки, хто має вручати право ці повістки. Це має бути спеціально уповноважена особа, в неї має бути посвідчення, яке підтверджує, що вона уповноважена вручати ці повістки. Але хто сказав, що в нас дотримуються цих вимог закону? Тому, розумієте, вчити людей зараз в плані отримання повісток, як себе поводити, при тому, що я знаю, що воно їм нічого не дасть, ну, це буде з мого боку, як мінімум, не людям, не по-людськи, розумієте? Ну, бо одне тут сидіти розповідати, а людині друге в цьому це практикувати і застосовувати, а воно не працює.
Окей.
Тому вручення повісток, хай люди... От моя порада як людини, яка має говорити, не може діяти всупереч законодавству, я б радила, що людям. У нас дійсно зараз період воєнного стану. У нас дійсно є певні обов'язки перед державою. Тому, якщо ми хочемо, щоб наші права не порушували, то я закликаю всіх просто дотримуватися чинного законодавства України, наприклад, стати на військовий облік. У разі наявності в тебе відстрочки, оформити цю відстрочку і все, і тоді ні в кого ніяких проблем не буде.
Гаразд, пані Олесю, я розумію вас, що ви не дуже хочете зараз давати певні рекомендації, тому я перефразую своє запитання. Як повинен виглядати процес вручення повістки, аби не порушувалися норми закону?
Ну, повістка може вручатися спеціально уповноваженою на це особою.
В неї повинне бути спеціальне посвідчення для вручення цих, яке їй дає повноваження вручати ці повістки. Повістка повинна мати певні відомості, тобто прізвище, ім'я по батькові особи, які вручаються, дата народження, територіальний центр комплектування, його назву, від імені якої вручається ця повістка, або куди з'явитися, назву цього територіального центру комплектування, куди повинна особа прийти. Також повинні вноситися номер реєстраційний цієї повістки, яка виписується, видається, наслідки неявки за повісткою та мета повістки, тобто для чого тебе туди викликають, також повинно вписуватися.
Угу. Я думаю, ви не один раз бачили в мережі, в новинних телеграм-каналах відео, коли працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки у громадському транспорті просто конфліктують із чоловіками, все це супроводжується скандалами, штовханиною, їх просто витягують із тих маршруток і, відправляють, я не знаю, куди їх далі відправляють.
Так,
Скажіть, будь ласка, я розумію, що це от неправомірні дії, але як себе захистити в такій ситуації?
однозначно.
Що робити? Фільмувати цей процес і потім звертатися до адвоката?
Дуже складне насправді питання в плані реалізації можливості захистити себе. Ви відповіли на це питання, і так, ми всі розуміємо, що це не є правомірно, тому що в працівників ТЦК немає таких повноважень, щоб силою доставляти людей у центри комплектування. Як себе захистити? Ну, знаєте, з цього приводу у мене дуже часто конфлікти із чоловіками військовозобов'язаними, тому що я їх вчу, як себе поводити.
То скажіть.
І вчу, мабуть, ну, не знаю, чи може собі таке дозволяти адвокат. Хоча адвокат – це хто? Це той, хто повинен забезпечити можливість використання прав людей, які їм належать. Тому я завжди кажу, ну, я не знаю, це, мабуть, неправомірно таке з мого боку говорити, але якщо до тебе так неправомірно діють, то ти можеш собі дозволити у відповідь те ж саме. Але мені чоловіки військовозобов'язані кажуть завжди, тобі легко так говорити, тому що ти не військовозобов'язана. І ти знаєш, що би ти не робила, то тобі не прилетить у відповідь.
Угу.
Ну, тому тут, знаєте, мені об'єктивною бути складно насправді на 100%, тому що треба побувати по ту сторону, і тоді я зможу казати, а ось ні, а я себе тут поводила ось так.
Тобто ви не радите з ними битися, так, там у громадському <laughs> транспорті?
Ну, чи я не раджу з ними битися? Ну, була би я чоловіком, я б це спробувала, і потім би я сказала, от раджу я битися чи не раджу. Але допускати таке ставлення до себе я однозначно, тому що я не раджу так, тому що, розумієте, якщо ми зараз боремося за нашу країну, за нами спостерігає весь світ, то чи можемо ми собі дозволити таке до нас ставлення? І чи можемо ми взагалі дозволити собі рівень дотримання, такий рівень дотримання наших прав в країні, за яку ми зараз повинні боротися? Ну, це зневажливо до себе. І якщо ми будемо це допускати, за що ми боремося тоді, розумієте? Ну, тому це допускати однозначно не можна. Просто яким чином? Ну, якщо говорити з точки зору тільки, з точки зору можливостей, які нам надані законом, і якщо говорити зараз тільки так, то, ну, мабуть, все-таки фіксувати, збирати докази, звертатися до відповідних органів і чекати, коли це все закінчиться. І повірте, що їх всіх будуть притягувати до відповідальності. Ці всі справи ляжуть на стіл Європейського суду з прав людини. Це ще десятками років буде після розглядатися, і відповідні особи будуть притягуватися до відповідальності. Тут все залежить зараз. І я дійсно все-таки закликаю всіх осіб не ігнорувати цю ситуацію, яка склалася, а з цим всім треба щось робити. Якщо ми все-таки боремося за країну, то ми повинні розуміти, за що ми боремося.
Гаразд, рухаємося далі. Коли громадянин отримав повістку, які в нього є основні причини не з'явитися до ТЦК? Що це може бути?
Ці причини поважні чітко визначені законодавством чинним. Це може бути, наприклад, хвороба особи, смерть близьких родичів, це може бути якась непереборна сила, наслідки стихійного лиха і так далі, або обстановка стихійного лиха. Тобто ці обставини чітко визначені законом, які можуть бути і які є поважними причинами для того, щоб не з'явитися в територіальний центр комплектування, але завжди треба розуміти, що ці обставини потрібно доказати, тому це не можна отак прийти, а в мене була поважна причина, там я був хворий. Ну, якщо в тебе дійсно було певне захворювання, то треба підтверджувати відповідними медичними довідками і так далі.
Угу. Якщо я правильно розумію, то з 18 липня цього року всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військові Документи оці, так?
Так, так.
Оновлені. Тобто представники поліції можуть у будь-якому громадському місці зараз зупинити чоловіка і перевірити наявність цих документів?
Ну, так, тому що інакше як переконатися, що вони дотримуються цього обов'язку? Ну, якщо законодавством передбачений обов'язок мати при собі ці документи, то єдина можливість переконатися, чи дотримуються вони цього обов'язку, перевіряти ці документи, так?
Добре, якщо чоловік не оновив свої дані, що може бути далі? Чим це загрожує йому?
Ну, за це передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Угу.
По закону йому повинні вручити повістку, наприклад, представники ТЦК перевірили дані особи, виявилося, що він не оновив свої військово-облікові документи, при ньому немає, відповідно, військового документа. Вони повинні йому виписати, вручити повістку, і він повинен за цією повісткою з'явитися для виконання всіх обов'язків.
А як щодо тих штрафів, про які розповідають, про 17 тисяч, про 24 тисячі, як буде відбуватися?
Так. Ну, це є наслідок недотримання вимог законодавства щодо оновлення військово-облікових даних. Тобто ви не виконали цей обов'язок, ви прийшли, але ці штрафи вже навіть сьогодні можуть накладатися на осіб, тому що
Угу. Яким чином, якщо в громадян є ще більше ніж місяць для того, аби оновити свої дані?
а війна вже давно триває. Ну, наприклад, ті, хто навіть на військовому обліку не стоїть, вони прийшли у ТЦК, бо побоялися вже нової редакції закону, вирішили стати на облік, а до цього не стояли, то вже є підстава для притягнення до відповідальності. Просто до цього штрафи були дуже низького розміру, і про них навіть ніхто не говорив. Там було від 800 гривень.
Угу.
А зараз цей штраф збільшився аж до 17 тисяч гривень.
Ще хотіла уточнити з вами цей момент, що, типу, у разі ухилення від мобілізації може загрожувати громадянину арешт майна, можуть відібрати право керування автівкою.
Угу.
Чи є вже якась детальніша інформація щодо цих норм?
Ну, це також досить справедлива норма, хоч багато в кого воно викликає обурення, і я поясню, чому мені здається, що вона справедлива. Тому що у нас з вами, навіть як громадян, просто не військовозобов'язаних, у нас з вами, як у громадян України, є певні обов'язки перед країною, наприклад, сплата податків. І за несплату податків також держава має право притягнути нас до відповідальності. От так само і у даному випадку. Перед військовозобов'язаними є певні обов'язки. За недотримання і невиконання цих обов'язків передбачається певний штраф. І просто як тут діяти далі, розумієте? От, наприклад, людина не налякалася штрафу. Або, наприклад, я поясню це не на такому прикладі, а не стосовно штрафу, а, наприклад, коли подається повідомлення в поліцію про оголошення особи в розшук. Тут як відбувається? От дивіться.
Наприклад, подається повідомлення в поліцію про оголошення особи в розшук. Поліція працює з цим, але не змогла виконати вимогу щодо примусової доставки.
Угу.
І подає повідомлення вже у відповідний територіальний центр комплектування, що ми не змогли виконати дану вимогу. І тоді вже представники територіального центру комплектування звертаються до суду, щоб накласти певну заборону на керування транспортним засобом. Тобто це механізм забезпечення дотримання певних обов'язків військовозобов'язаних. Воно не є таке страшне, і тут, я б сказала, воно ще відбувається з досить таким дотриманням прав людини, тому що воно такими повноваженнями обмежувати осіб у керуванні транспортними засобами не наділені представники ТЦК, а це все буде відбуватися через суд. Тобто це досить справедливо.
Ще сьогодні ми не обговорили питання відстрочки. Воно є досить важливим і, напевно, цікавить багатьох чоловіків.
Угу.
Хто має право на цю відстрочку, за яких умов вона надається?
Ой, це окрема тема, на яку можна цілий ефір виділити. Є чітко визначені підстави, за наявності яких особи можуть отримати цю відстрочку. Вони передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому треба всім почитати, подивитися, якщо в когось є певні обставини в житті, які передбачені в цій нормі, то звертатися.
Угу. Тобто новий закон жодним чином не повпливав на відстрочку, так?
Ну, він дещо деталізував деякі ситуації. Наприклад, якщо у нас, у юристів, були певні питання з тим, наприклад, як оформити ту чи іншу обставину життєву як відстрочку, тому що не було чітко прописано, то зараз закон дуже гарно все розписав, всі прогалини усунув, визначив навіть перелік документів, які ти повинен подати для оформлення тієї чи іншої відстрочки.
Угу.
Тобто це також дуже добре, тому що представники ТЦК не зможуть зловживати, розумієте, тут. Вони не будуть відчувати таку волю, оскільки законодавець вже чітко визначив, що для оформлення цієї підстави тобі треба подати ось такі документи. Ну і так далі.
Готуючись до розмови з вами, я знайшла таку досить цікаву інформацію. Сільські, селищні та місцеві ради повинні організовувати призов і вести військовий облік місцевих жителів. Що це означає?
Угу. Що це означає, побачимо з часом, що це означає. Якщо говорити про те, от зараз, що буде всіх цікавити, наприклад, чи можуть вони вручати повістки? Ну, наразі на практиці це не відбувається. Закон,
Але їх можуть уповноважити.
ця норма якось так прописана, що ніби вони повинні сприяти, вони повинні забезпечувати. А яким чином вони це будуть робити, побачимо.
Ну, але їх можуть уповноважити роздавати повістки, так, у себе в селах,
Ну, можуть. Ну, можуть, звичайно, чому ні? Ну, законодавець може їх уповноважити.
А поліцію?
Наразі нема таких повноважень в них.
Угу. Наостанок хотіла поговорити про те, чим займаєтеся особисто ви.
Угу.
Я знаю, що ви відстоюєте права військовозобов'язаних, і в цьому аспекті мені дуже цікаво дізнатися, який відсоток успішних історій, коли чоловік за допомогою адвоката міг довести у суді, що мобілізаційні заходи проти нього проводилися незаконно.
Що прям такий.
<laughs> Ви так зітхнули.
Так, тому що коли ти доходиш уже до цієї стадії, то, знаєте, можна уникнути в процесі порушень, багатьох порушень, якщо залучати адвоката. А коли він уже мобілізований, то це дуже складна ситуація. От у моїй історії був випадок, що вдалося скасувати наказ про призов по мобілізації, оскільки мобілізована була особа, яка мала підставу для відстрочки. Він був студентом, і тоді ще, це до набрання чинності нової редакції закону, тоді ще не передбачалося, що відстрочка повинна бути оформлена так і так. От, до речі, це також дуже таке гарне нововведення, тому що зараз воно вже передбачається, що для відстрочку треба оформляти відповідно до закону. А тоді не було. Тоді тільки існували підстави для відстрочки, в тебе є ця підстава, все, ти маєш ніби відстрочку. Хтось ходив, оформляв, а хтось ходив і не оформляв, і це не було ніби порушенням. І в мене була така ситуація, що мобілізували в Хусті всім відомому ТЦК чоловіка, який був студентом.
Угу.
Ну, ми, звісно, його мобілізували, все, наказ, все як має бути. Ми звернулися до суду і скасували наказ про призов по мобілізації. Але при цьому є і негативні випадки. От, наприклад, є аспірант, якого ж так само мобілізували в Хустському ТЦК, і його мобілізували ще в лютому, сьогодні вже червень, він ще все служить, а справа ще все в суді.
Яку спостерігаєте тенденцію? Чоловіки часто почали звертатися за допомогою до адвокатів? Бо в мене складається таке враження, можливо, воно помилкове, а можливо, ні, просто воно на такому особистому підґрунті, що чоловіки часто бояться йти просити про допомогу. У фахівців, так, з юриспруденції.
Бояться. А чому, думаєте, бояться? Цікаво.
Ну, напевно, вони налякані якимись певними обставинами, які відбулися в територіальному центрі комплектування.
Ну, до мене, коли ще для мене двері були відкриті <laughs> у територіальному центрі, зараз вони вже закриті.
Зараз вони вже, напевно, закриті на 7 замків.
Так. Коли були відкриті для мене двері туди, то я ходила навіть з чоловіками. <laughs> Так. Я ходила, зараз для мене двері
Ви безстрашна жінка.
так, Не знаю. Зараз мене вже туди не пускають, тому я можу допомогти тільки в документальному, ну, в підготовці оформлення документів для відстрочки. Ну, я б сказала, зараз більше звертаються, ніж тоді зверталися.
Угу.
Ну, мабуть, все-таки наших чоловіків більше налякали і залякали.
Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні роз'яснили більш детально деякі моменти, про які нашим телеглядачам, можливо, не було відомо. Тому що дійсно закон у нас новий, питань до нього дуже багато, і, як ви самі зазначаєте, що все в процесі буде вияснятися, налагоджуватися, і більш детальніше ми зможемо про це поговорити ще пізніше. Спасибі, що ви завітали до нашої студії, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую, мені також.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам тихих та спокійних вихідних, без повітряних тривог в оточенні близьких та рідних вам людей. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить і бережіть себе.